Дніпрянин Олег до мобілізації працював на земснаряді, потім вивчився на майстра терапевтичного масажу. Мобілізувався навесні 2024 року, несе службу в 105-й окремій бригаді ТрО. Воює на Сумщині. Його позивний «Масажист», і він командир екіпажу безпілотника. Нещодавно воїн отримав почесну нагороду «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України.
Морально я був готовий завжди, бо у мене військова сім'я, мама старший лейтенант хімвійськ, і тому, в принципі, я з самого дитинства розумів, що таке дисципліна, що таке накази, а де затяги. Тому, в принципі, мав розуміння, що таке армія з самого дитинства. Мене забрали після БЗВП і привезли на 105-ту ТрО бригаду. І з самого початку привезли до будинку, де жили командири, і під їхнім будинком, під накриттям стояв вампір. Я зразу, ще нікого не було, я зразу пішов сам дивитись, що це таке взагалі. Вони вийшли з будинку, ззаду між собою я почув їх розмову, їм сказали: «О, майбутній вампіріст». І тоді так і познайомилися з ними. Тобто з самого першого дня, вони сказали, що я буду на вампірі. Перший виїзд це було, досить, я не скажу, що супер складно, але досить так незвично, тому що, в принципі, все вийшло. І, в принципі, в 24-му році ще не такі були активні дії, як наразі. Я прилітаю, і вони розуміють, що вони нікуди вже не втечуть, тому що радіус досить великий сторони уламків. І, в принципі, це просто дуже ефективна річ. І хто сталкувався з вампіром, той розуміє, що шансів вижити дуже мало. Дуже ефективна річ. Був момент, тут саме не скиди запам'ятовуються, а самі місії. Кожна місія унікальна. Якщо казати за враження, то ми отримали інформацію, що в певний будинок забігло більше десятка окупантів. Я туди вилетів, стабілізував борт, зробив скид один, почепили 4 Чотири осколки ГБ-1 пробили кришу, і я особисто побачив, як можна порівняти, як в боулінгі, як кеглі порозлітаються. От щось таке було. Я думаю, нагороду «Золотий хрест» від головнокомандувача ЗСУ я отримав, думаю, за виконання місій, часом навіть складних місій. Ну і, в принципі, ми працюємо кожну ніч і кожну ніч. Тобто я ніколи не відмовлявся. Наскільки важкою місією це не здавалось б. Я завжди кажу так і намагаюсь виконати хоча б на трієчку, виконати надважке завдання. Я прагну до все-таки навчати людей на великі гексакоптери типу «Вампір», ну і стати, в принципі, інструктором одного дня. Перше, що кожній людині треба зробити, це не мовчати. Тобто зразу казати, чим ви займались в цивільному житті, можливо, ви якийсь розробник, можливо, ще щось. Тобто ваші навички будь-де дуже пригодяться війську. От і все. Першочергово не мовчати і казати, які у вас є сильні сторони. І за цього ви, в принципі, можете потрапити туди, куди захочете. Робіть все чесно і точно. Вірте в Бога і в себе. Ну і все. Все буде. Головне в собі розібратись. От і все. Якщо ти знаєш добре себе, у тебе все вийде.